Борються із рашистами майже у кожній територіальній громаді, хто як може на будь-якому фронті, і культурний у цьому напрямі не відстає. Про особливість проведення благодійного концерту у селі Михайлівка Крупецької сільської територіальної громади дивіться у сюжеті. Нещодавно наша знімальна група завітала у село Михайлівка, що розташоване у Крупецькій С Т Г. Тут в актовій залі адмінприміщення Михайлівського старостинського округу зібралися талановиті колективи, які заколядували та защедрували на славу нашого Спасителя. Метою проведення цього дійства, яке тривало близько години, була благодійність.
Ангел грає, хор співає, плачуть старички. Вже до вертепу прибігли діти, світять свічечки. Вже до вертепу прибігли діти, світять свічечки.
За доброю українською традицією благословив захід протоієрей отець Михайло.
То я вам, Ірина Дмитрівна, завдячую за запрошення, за те, що ви організували як і хор, і ці хори, то нехай всемилостивий Господь своїми ручками поблагословить всіх, хто в нас присутні, по немощах чи то по поважних причинах відсутніх, поблагословить наших захисників і захисниць, аби вони якнайшвидше повернулися до рідних домівок.
Святкову атмосферу забезпечили учасники з різних довколишніх сіл, які не тільки гарно віншували, а й колядували.
Слава Богу, слава на висоті, на землі мир спокій. Слава вгорі, мир на землі, в людях добра воля.
Кожен колектив, будь це молодший чи старший, залишив приємні враження.
Місяць ясний засвітився, ангел Божий нам з'явився, щедрий вечір, добрий вечір. І сказав нам таку звістку, що Син Божий народився, щедрий вечір, добрий вечір.
Хоч у приміщенні в цей час не було світла, це не завадило провести такий чудовий захід.
Вишиванку одягайте, коляду гучно співайте, кличте в гості всю родину, дідуся й малу дитину, бо син Божий народився.
Кличте в гості всю родину, дідуся й малу дитину, бо син Божий народився.
У селі Михайлівка відбувся благодійний захід на підтримку Збройних сил України «Коляда лунає над селом». Виступали місцеві колективи, звучали українські колядки.
Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали.
Коли ж як не зараз, ми повинні виборювати і піднімати свій культурний рівень. Наша пісня, наша коляда, наша українська мова, вона повинна звучати, вона повинна панувати над всім світом. Україна котрий раз доказує, що вона гідна бути, і культурний фронт тут неабияк повинен працювати. Ми інформуємо не тільки українське населення, а й весь світ, що Україна є, вона варта бути і звучить не гірше всіх.
Повну версію концерту дивіться у нашій постійній рубриці «Без коментарів».
Просим тебе, сину, збережи нам Україну, дай нам волі, дай нам миру, дай нам силу. Просим тебе, сину, збережи нам Україну, дай нам волі, дай нам миру, дай нам силу.
Завершили захід спільною колядою «Добрий вечір тобі, пане господарю». Із Михайлівки Сергій Нікішин, Роман Єльчинінов, телеканал Броди online.